У школу по ямах та болоту, аби дістатися на навчання у село Липча на Хустщині, школярі мусять прокидатися вдосвіта та трястися по бездоріжжю по сорок хвилин. Саме стільки шкільний автобус долає відстань у вісім кілометрів сусідньої Осави. Він завжди переповнений. Діти сидять по троє. Ті ж, кому не вистачило місця, цілу дорогу змушені стояти.
Не удержить і, і до того, і танок би не удержав по цих дорогах. Розтрясло бися люба техніка.
Мирослава до школи добирається десять кілометрів, два йде пішки, ще вісім їде на автобусі. Розповідає, щоб встигнути на уроки, доводиться вставати о п'ятій ранку, а після такої поїздки навчальний матеріал сприймати важко.
Коли ще випав цей сніг, то дуже тяжко їде автобус. Інколи, інколи навіть автобус ламався, інколи ми навіть ходили пішки.
Школярі кажуть, поїздка в автобусі нагадує американські гірки. Через таку трусанину часом стає погано і замість уроків доводиться відходити у медпункті.
Дуже великі ями, тяжко ходити, автобус ся ламне, а та й дуже трясе.
А їздити як вам?
Укачує багато дітей, не годні вести. Буває, і не раз було. І тепер недавно, цього тижня було, теж дитині погано було.
Скаржаться й батьки, діти приходять додому виснажені та без апетиту, а коли випаде дощ, дійти до шкільного автобуса неможливо.
Берете дороги погані, коли сякне сніг,
Багнюка по коліно, тому часто школярі залишаються вдома.
Дуже тяжко дітям ходити по всякій дорозі. Дорога така погана, буває, що взагалі автобус не йде, діти вдома, пішком взагалі як доку дійдуть циком, много мокрі, просто простинуть, хворіють діти. Дуже погано в нас дорога.
Як бачите, в автобусі трясуться <laughs> помалу, треба їм і майдовше їхати, що треба їм скоріше вставати, або дойти на часи до школи.
коли сякне сніг, сніг або дощ, дороги погані, діти не одні діти з мокрими ногами приходять, далі хворі. У нас шість кілометрів дітей много, на автобус, ну, перевозиться много дітей.
У Липчанській школі два шкільні автобуси, які довозять дітей із сіл Осава, Кривий та Крайнє. Це сто п'ятдесят учнів. Загалом у школі навчається шістсот тридцять одна дитина. Через брак приміщень три четверті класи змушені ходити у другу зміну. Шкільні автобуси здійснюють три рейси в день. Перший о шостій ранку, інші два після обіду. Учні, які навчаються у другу зміну, добираються до школи пішки.
п'ятдесят дітей з Осави під'їж-, підвозяться, і ще чотирнадцять із Кривого, і з По-, і Полінця присилок, також дванадцять дітей. Діти так, немов на якомусь полігоні або в тракторі везуться.
Водій розповідає, транспорт ламається кожні два дні.
Та ще зима взагалі, зима велика, вісім кілометрів та присілок.
Часто потрібно лагодити підвіску та міняти колеса. Через трусанину на ямах перетирається проводка, а це може стати причиною пожежі. Щоразу, виїжджаючи у рейс, ледь не молитися, аби автобус не зламався в дорозі.
Електрооборудовання замикає, бо б'є крилами, перекручує, ламає, замикає. От тепер в суботу електрика визивали ми. Та прозвонювали ми, бо Замкнув. Перетерло крило, воно ламає. Перетерлася проводка, і треба було прозваняти. Робили.
Схожа ситуація зі станом доріг і в інших селах району – Кошельові, Горінчеві, Сокирниці. В сусідній Липецькій Поляні шкільний автобус не добирається до дітей у присілок Слоповий через розбитий шлях. Тому школярі йдуть п'ять кілометрів до школи пішки. Загалом на Хустський район дев'ятнадцять шкільних автобусів. П'ятьох транспортних засобів не вистачає, зазначають у районному відділі освіти. А ті, що продовжують курсувати, відкатали понад десять років. Їздять вони в десяток сіл району і довозять до школи дві тисячі дітей.
Якщо враховувати, що окремим автобусам є по десять-одинадцять років, то прикупляючи нові автобуси, ми вже маємо думати про те, а як замінити ті старі автобуси. Це проблема, і ще одна проблема виявляється.
Через безгрошів'я капремонту місцевих доріг не планують. Та місцеві жителі все ж сподіваються, що ями хоча б підлатають та засиплють щебенем, аби автобуси могли бодай доїздити у віддалені куточки за дітьми. Злата Лакатош, Іван Романець, Sirius News.